Доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Школа писанкарства "Ряст". Сьогодні друге вересня двадцять четвертого року. Ми продовжуємо цикл розповідей про дикі плоди, які можна побачити на теренах степової України. Цього разу поговоримо про таку рослину, як каркас західний, латинська назва рослини Celtis occidentalis. Рослина походить з Північної Америки, а в Україні її висаджують задля зміцнення ґрунту на схилах. Спершу розглянемо поближче листя, потім кору роздивимося, поговоримо про деревину цього каркаса західного, ну і в кінці добре розглянемо плоди і поговоримо про їхні смакові якості. Отже, каркас західний виростає доволі високим, потім може бути і доволі товстим стовбур, коли дерево вже доволі гарно підросте. Поки воно молоденьке, то кора в нього ось така світло-сіра, гладенька. Ось так гілочка каркаса виглядає. Ну, а листя довгасто-еліптичне, ось таке світло ясно-зелене. Потім пізніше восени воно пожовкне, і це буде гарно і красиво. Зараз теж воно доволі ошатно виглядає, тому це дерево висаджують ще заради декоративності. У США цю рослину поважають і цінують за те, що вона дуже добре себе почуває в умовах посухи. От, має вона досить тверду і в той же час гнучку деревину, тому надається до столярної справи. З деревини також виготовляють музичні інструменти. Варто згадати, що каркас є доволі гарним медоносом, є добрим джерелом пилку, але мені ще ніколи не доводилося бачити, як він цвіте, тому спробую наступної весни зняти цвіт каркаса західного і обов'язково з вами постараюся поділитися цими відео і фото. Кому цікаво слідкувати за моєю фейсбук-сторінкою, я залишу у коментарях посилання, тож можна буде нам з вами познайомитися ближче. От, ну а зараз треба сказати більше слів про самі плоди. Що ж це воно таке, як вони дозрівають, який колір мають, який смак. І тут годиться б зазначити одразу, що плоди вони дозрівають у жовтні, але ось на початку вересня я спробувала, то вони вже доволі солоденькі, тобто вже можна знайти і зараз зрілі плоди на каркасі.
Відомо, що овочі і фрукти містять багато фруктози, глюкози. В основному там є кислоти лимонна та, лимонна та яблучна кислоти. Ну, а у каркасі, у плодах, ось такі вони восени стають коричневі. У цих плодах містяться жири, тобто це доволі калорійні плоди. З них у Сполучених Штатах Америки прийнято готувати так зване молочко калорійне. Тобто плоди беруть, перемелюють, і з цих перемелених плодів роблять таке, таку масу, таке молочко. І потім додають це молочко до різних страв швидкого приготування. Звертаємо уваги, як плоди ростуть на гілці. Вони не зібрані у кисті, у волоті, у грона, вони так по одній, поодинарно, окремо. Ось іде гілочка. І так один за одним окремо вони зростають. От. Кольори там різні можуть бути. Це взагалі окрема тема, які бувають кольори у плодах. На плодах каркаса можна бачити і золотаву барву, і брунатну, і жовтогарячу, і лілову, золотисто-зеленаву. Дуже багато гарних відтінків. Такі вони цікаві, ці плоди. Вони на смак солоденькі, чимось нагадують на смак фініки. От, але єдина така перепона – це доволі крупна кісточка і цупка оболонка, дуже цупка оболонка. Тобто плоди каркаса західного, вони їстівні, доволі приємні на смак, солодкі. Не сказати, що соковиті, швидше борошнисті, такі от як у глоду, але соковитість вища, ніж у глоду. А тож, отака цікава рослина зростає. Принаймні в степовій Україні можна зустріти на березі річок, в посадках. Ось таке приємне деревце, каркас західний. Варто з ним познайомитися поближче, знайти, роздивитися. Плоди вміють фарбувати, я вже мала досвід фарбування. Писанку білу фарбує каркас у таку світло-брунатну барву. От я залишу також посилання на це відео, де я показую результат фарбування каркасом західним. А я тим часом дякую вам за увагу, що слухали. І до наступної зустрічі!